І за останні дні в медіа почали з'являтися заголовки про те, що Україна майже вичерпала запас ракет для ППО. Але давайте чесно, правда в тому, що їх ніколи не було достатньо. Про це навіть заявляв президент України Володимир Зеленський. З ракетами до установок САМП-Т, але тут є уточнення саме для установок САМП-Т, тому що в нас є ще й Петріоти. Так от, з ракетами до САМП-Т ніколи не було так, щоб їх вистачало. Це особливість цих систем. Ми вдячні Італії та Франції, бо вони віддали нам те, що мали на озброєння. Це складні системи, вони хороші, вони працюють. Ми вдячні, вони реально допомагають, сказав президент. Друзі, а з іншого боку, подивіться на інтенсивність обстрілів з боку РФ. Звичайно, що є постійна потреба в ракет для систем ППО. А додайте сюди ще й швидкість, ну в лапках швидкість рішення про поставки нових ракет з боку Європейського Союзу, то тут все взагалі стає на свої місця. Звичайно, що буде постійний дефіцит таких ракет. Зеленський також зазначає, що деякі види озброєння краще не тільки отримувати від наших партнерів, а й мати можливість виробляти самому. Війна це, ну, на жаль, чітко показала. Але, як зазначив президент, проблема в тому, що нам не дають ліцензію на виробництво таких ракет. Тому Україна не може їх навіть і почати виготовляти. Ну, тут, звичайно, нічого нового. Війна триває, а ракети закінчуються. І це, на жаль, очевидно.